Мрія – це мета, до якої не кожен зможе дійти. Це та сходинка, до якої потрібно впевнено та стрімко прямувати. Ольга Семенова, будучи молодою дівчиною, підкорювала моря та вдосконалювала свої кулінарні здібності. Жінка за своє життя бачила багато речей. Пані Ольга навіть продавала пиріжки на ринку. Вона починала свій шлях як кок на кораблі.
Я ходила, ходила <laughs> в плавання майже п'ять років, тому я була і на Тарасі Шевченко. Така, такий теплохід, возили ми по контракту італіянців, потім з Гамбурга німців. І було навіть один раз вокруг світу за вісімдесят днів, там подорож у нас була, ми да, німці возили. Ну, я поваром там працювала.
Ольга Миколаївна залишила свою морську справу та вийшла заміж. Згодом жінка збудувала родину та виховала трьох чудових дітей. дванадцять років тому пані Ольга вирішила кардинально змінити своє життя і за підтримку родини почала займатися улюбленою справою.
В один прекрасний момент мені сповнилось п'ятдесят років, і в мене як вийшло таке, що я думаю, мабуть, мені треба змінити щось в своєму житті, і я вирішила з підтримкою, звісно, сім'ї і наших знайомих перейти на саджанці. Кожен ранок просипаюся і з таким почуттям, що я сама щаслива людина, і в мене любима справа.
Життя звело Ольгу Миколаївну з друзями, які довгий час підтримували її та допомагали освоїтись у новій справі. Зять пані Ольги познайомив її зі своїми кримськими друзями, які допомагали жінці у всьому – від навчання до постачання і продажу саджанців.
Перед цим ми до них два роки їздили, вчилися в їхній питомник частний, Нижньогорський район. От. Ну, получилося у нас окуліровка, получилося. І по, по любим питанням, що касалося вирощування, вони нам давали поради дуже гарні. І так під їхнім покровительством і ми оцей бізнес розпочали. Рік перший вони привезли, я їздила на машині з прицепом, торгувала по селам. От. Ну, в мене вийшло.
Ольга Семенова – життєрадісна та активна жінка, яка, крім садівництва та бізнесу, обожнює займатися йогою. Саме це тримає її в тонусі та надає енергії.
Я з п'ятдесяти років, оце там одна вправа, називається «П'ять ритуалів». Вона йде е, з п'ять жемчужин, ну, Пітер Келдер, є в нього дві, дві книги, два тома, невеличких таких. От, і там п'ять вправ, вони п'ять-шість минут. І ці вправи мені по життю дуже допомогли. Я кожен день без перериву, на жодний день я встаю, просипаюся і я роблю цю вправу. Там вони не дуже великі, не дуже складні такі вправи.
Ольга Миколаївна вже дванадцять років займається улюбленою справою. Жінці шістдесят один рік, і вона позитивна та активна, і дуже любить своє життя. Пані Ольга радить кожному, хто через вік боїться йти до своєї мети, рушати далі та не зважати ні на що.
Я раджу всім не боятися, не боятися щось міняти в своєму житті, не боятися цих змін ніяких, бо життя людині дається один раз, і треба його прожити так, як, як людині хочеться.
Дар'я Кимець, Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.